Вітаю вас, шановні друзі. Центральний матч української футбольної прем'єр-ліги «Динамо – Дніпро», який побив рекорд відвідуваності чемпіонатів України – шістдесят вісім тисяч глядачів, запам'ятається не лише суперечливими подіями на полі. Перед його початком на північному вході ен ес ка «Олімпійський» знову утворилася масштабна тиснява. Вболівальників дратували турнікети, правоохоронців розлючені вболівальники, а керівників головної арени країни відсутність культури у прихильників футболу, які мало того, що не хочуть іти на трибуни заздалегідь, ще й намагаються дурити електронну, електронну систему на вході, влаштовуючи каруселі. Якщо вже приймаємо євро, то і відвідувати футбольні матчі треба по-європейськи, а не намагатися пройти по кілька разів за одним квитком, вважають на Олімпійському. Це вже дратує турнікети, які виходять з ладу і відмовляються впускати і порушників, і дисциплінованих вболівальників. Спроб пройти задарма на центральний матч туру керівники стадіону нарахували чотири тисячі. Яка ж система з цим впорається?
Через пятнадцать минут э, после начала матча э, уже поток э, ушел, спал, будем так говорить. И люди действительно зашли все абсолютно без проблем. Рассматриваем возможность э, улучшить оповещение непосредственно э, наших м, э, болельщиков. Думаем, может быть, сделать сверху над э, воротами, поставить громкоговорители для того, чтобы это было еще громче и более доходчиво можно было объяснить о том, что какие-то из ворот э, являются сейчас свободными и болельщик может пройти непосредственно туда.